Нашим зіркам не страшний свинячий грип. В маршрутках вони не їздять і дезінфікуються при кожній ліпшій нагоді. Та навіть така сумлінна профілактика не від всього допомагає. Колективний діагноз наших селебритіс – шопоголізм.
Шопоголизм – это просто болезнь. Когда я попадаю в магазин, я теряю время.
Конечно, теряю время, денег же нету.
Та краще сидіти на гречці та фуршетних бутербродах, ніж відмовитися від купівлі чергової цяцьки.
Ну, цей годинничок мені видався таким неймовірно великим і експресивним, що я витратив на нього в районі 3 євро.
Ну, шолом за 1000 баксів, знаєш, через те просто, що він просто скажено красивий, знаєш, купив, да. Хоча ніби вважаю себе людиною спокійною і не схильною до якихось там туберкульозів, бо...
Навіть тих, хто ненавидить шопінг, до магазинів заганяють силоміць у якості спонсора.
Хреновый шопоголик такой, если я иду в магазин, то это насильно заставлен женой. <laughs> И то по причине того, что что-то надо купить типа мне, но под шумок покупаем все ей.
Я взагалі терпіти не можу. І можна сказати, що навіть якщо я там в магазин десь потрапляю, мені хочеться за 20 хвилин щось відтуди втекти. Десь пива попити.
А якщо одружився з Іриною Білик, треба полюбити шопінг всією душею.
Но мне на самом деле первые 5 часов не сложно. Дальше, конечно, сложновато.
Мабуть, на якомусь з минулих шопінгів Іра прикупила собі чобітки скороходи чи якийсь інший казковий прискорювач, бо навіть танцювально загартований дікусар за нею ледь встигає, а йому ще й радити щось треба.
Я котируюсь как объективный советчик. Вот, если я буду просто льстить, то я потеряю этот статус, и меня никто не будет спрашивать.
Ну а якщо вже накупили брендового шмаття, не гріх і самим пройтися по подіуму в шкурі чи в шубі справжньої моделі.
Вот так вот все хотят мою шубу взять. Себе возьми, выйди замуж за олигарха, будет у тебя своя шуба.
Я хотела мужа, а не шубу, дура.
Все лузерши, которые не могут найти мужа, шубу и имплантанты, говорят, что они берут умом.
А стати моделями всі наші шопоголічки мріяли ще з дитинства.
Я помню, что я очень часто, у меня у родителей в спальне было такое огромнейшее зеркало, вот, и как раз перед ним стояла кровать. Я помню, что я вот садилась или там ложилась на краешек этой кровати, вот, и позировала, значит, и как будто бы видела свое отражение в зеркале.
І ведуча ексклюзиву теж.
Сегодня первый раз. Я так мечтала быть моделью, и вот я модель. Меня не зовут, я же, ну, это, пигалица, карлица. У меня короткие ноги, я маленькая.
А співачка Маша Фокіна не комплексувала і подалась в моделі в 13 років.
Не могла ходить на каблуках.
І поки освоювала підбори, навіть перехворіла професійною модельною хворобою.
Очень многие модели, как вы знаете, анорексики, которые не едят и в чем вызывают искусственно обратный эффект еды.
И я таким страдала. Я была, наверное, просто какой-то идиотизм в самом детстве. А потом, когда я поняла, что это, ну, не мое, это у меня абсолютно другая, ну, как бы, конструкция тела, типаж тела, и я не хочу быть моделью.
Та на подіумі одразу стало зрозуміло, хто на що вчився. Танцюристка Олена Шоптенко замість модельної ходи показала ефектну циганочку з виходом. Фагот ніби загубився десь на вокзалі, тож подіумом рівнозначно ходив, пив та курив, от хіба що на розклад потягів не задивлявся. Машу Фокіну на підборах чомусь штормило по всьому подіуму, як моряка дальнього плавання. А от у недосвідченої та немодельної Насті Касіловій дефіле вдалося на ура. І то, мабуть, з переляку.
Я, короче, последний выход, я одела ботинки, перепутала местами. Иду, сделала два шага, ну сколько там того подиума, возвращаюсь, говорю: девочки, извините, но эту обувь носить вообще нельзя, это капец. Потом смотрю, а у меня носочки в разные стороны смотрят.
Та головною бомбою дефіле неочікувано сама для себе стала довгонога суперблондинка Оля Полякова. Ні, те, що вона зірка, сама і так знає, але те, що зірками стануть її стрінги, не чекала. Бо коли Оля вирішила нахилитись униз, як червона шапочка, ніби позбирати квіточок, стрінги втікли вбік, і усі вовки закладу аж пащі відвісили.
И свалили к чертовой матери. Они, оказывается, сбежали из того места и переместились в боковее. Позор, боже, что же мне делать? Теперь со мной никто не захочет водиться, никто меня замуж не возьмет.
Ну добре, що Оля вже заміжня, і, сподіваємося, чоловік цього шоу не бачив. А Полякова обіцяла своїм стрінгам вдома вчинити самосуд, захоронити заживо, а зверху встановити пам'ятник усім жертвам шопінгу.